Війна забрала в мене двох, всю мою сім'ю. І сина, і чоловіка. двадцять чотири йому виповнилося вже на війні. Я не змогла привітати перший раз сина з днем народження, тому що не було зв'язку. В зал його взяв Дмитро Іванович, коли йому було п'ять років. Я чинила супротив, що ні, я ну, п'ятирічну дитину і в такий спорт я не віддам. Тобто він походив трошечки так, і ми забрали. Але пройшли роки, і в дванадцять років син сказав, я хочу. Ми пішли в зал. Але за умови, ти будеш займатися для себе. Впевненість, гарна фізична форма, не більше. Добре. Ну, десь місяця через два перші змагання.
Он здесь пришел, здесь начинал, как бы мой первый ученик, получается, я как бы раз пятьдесят его выводил в ринг. Мы поехали на международный турнир, э, в Хмельницком, турнир Кужельного был. Вышел Юра, там получилось, попал на первого номера. Три раунда тогда отбоксировал, весь в крови. Вот такой характер, так же, как и в последнем бою своем. Тогда тоже мог, наверное, поднять руки, мог бы сдаться, но получилось, что не сдался. Он когда выходил в ринг, вот тут даже написано «Халк». Его все дети называли «Халк, Халк». Он выходил, как бы пришел сюда мелкий, мелкий такой, штангу не мог поднять даже двадцать килограмм. А потом у него было задание десять раундов по девяносто килограмм штанги, десять по десять. То есть это большой вес. Вначале чуть-чуть получал, получал, а потом два-три года, и меня уже просят: Дима, попроси, чтобы он не бил, попроси, чтобы Юра сильно не бил.
Він не дуже любив, щоб ми ходили на бої. Він хвилювався, тому що мама сповзала по стіночки. Але були бої, які ми бачили. Так. Коли виходять супертяжі, то ну, це сильні бої. Він служив в армії, він вже знав, як тримати зброю. Ну, правда, він пішов не, ну, не в ті війська, тому що він взагалі артилерист. Снайпер-артилерист, а пішов в вісімдесятку Д Ш В кулеметником. Кажу, сина, чому ти кулеметник? Він сказав, ну всі пацани відказалися, ну а хтось має прикривати. Вчився він вже на війні. Вони мали йти в відпустку, він, побратими. Якраз почався наступ на Харків, контрнаступ. Він сказав, мамо, відпустка відміняється. Не був вдома жодного разу за сім місяців війни. Дзвонив, ну, по можливості, старався чаще, хоча б смс-ку, тому що він знав, що вдома чекають. Ми якраз зібрали Дві коробки я зібрала і вже були на порозі відправляти волонтерам і хлопчикам. І дзвінок в двері, я відкрила військкомат. Чесно кажучи, в мене першу секунду в мене з'явилася думка, що вони повістку, може, принесли. Ну, от як бувають випадки, що хлопці вже на війні, да, а тут приносять, що... Але це була не повістка, це було повідомлення, пропав безвісті в бою. Вони стояли, опустивши очі. Я задала питання, які шанси, що він живий? Вони просто мовчки дивилися в землю, в підлогу. Я зрозуміла, що решту я вже знаю від побратимів, яким був бій, хлопчики потрапили в дуже серйозну засідку. Їх накривало всім, чим можна. Гради, міномети, танки, а вони в БТРах. Ну вони боролися. Екіпаж БТРа мого хлопчика залишився там. Вони боролися до кінця, вони фактично, хлопчики відходили, вони брали вогонь на себе. На Алеї Слави лежать троє поряд, три побратима. Вони пішли в один день на війну, вони всі сім місяців разом і загинули разом, і спочивають поруч. Сказати, чи я здивувалася, що моя дитина так вчинила? Ні. Він був досить сильним боксером. І я просила його, ну, знаєте, як мальчишки на вулицях, всяке буває. Я просила, не бийся, тільки, будь ласка, я прошу, на вулиці не бийся, тому що в тебе кулаки – це як зброя. А коли проважала його на війну, я казала, синок, вбивай. Я не думала, що я колись скажу своїй дитині, вбивай, щоб вони не вбили тебе, тому що вони не, не будуть сумніватися. Ті тварі наших хлопців добили поранених. Вони їх добили. Це побратими сказали. Дома пусто, біль такий, що мене чоловік не витримав. Він протримався сорок днів після сина і пішов теж. У чоловіка було хворе серце, воно просто не витримало. Він просто в секунду впав. Побачити матері своє дитя в такому стані, що хоронити в закритому гробу. Я не знаю, як витримало серце. Напевно, тільки тим, що син, у мене весь час його слова в голові. Мам, ти сильна, ти все витримаєш. І я тримала удар. Як він тримав, коли виходив в ринг, він тримав, і я тримаю удар.